Іноді тако можна подумати, що в мене з кукухою щось не в порядку. Я навіть коли чекаю десь колегу, у мене є лишніх 5 хвилин, мушу посидіти, пороздивлятися нову моду наших прикольних виробів з бурштину, дорогоцінного каміння органогенного утворення. Чого? Того, що, оказується, в кожному ось такому екземплярі є якась своя прикольна штука. Чому? Тому що бурштин український ніколи не повторюється, навіть великий, такий як цей, чи менший, отакий як цей, чи взагалі такий малесенький самородочок. Уявляєте, в чому фішка? Купив і не гаєш часу, вивчаєш історію. А історія ця тут увіковічнена дуже давно, 40 приблизно 60 мільйонів років назад. Конкретно по цьому екземплярчику тут в чому фішка? Тут доісторичне якесь волосечко є. Ось тільки чи є воно, не зрозуміло, чи то коня, чи то дикобраза, чи, можливо, якоїсь мохнатої доісторичної мишки. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на цю тему.